В етері Українське радіо Житомир. Вітаю всіх, хто нас слухає, у студії Наталя Кулініч. Учасники агресивної субкультури П В К «РЕДАН», яка нещодавно виникла в Росії і влаштовує там масові бійки у громадських місцях, наприкінці лютого вийшли на вулиці кількох українських міст, в тому числі і у Житомирі. Абревіатура руху П В К, тобто приватна військова кампанія, не пов'язана, вочевидь, з військовою діяльністю, а назва виникла на тлі аніме-серіалу. Звідти ж запозичена і емблема – павук на одязі. Власне, протягом двох останніх днів лютого, як повідомляє Національна поліція України, у різних регіонах нашої країни відбулось близько тридцяти зібрань молоді. А в управлінні ювенальної превенції повідомляють, що до управління відділків поліції запросили понад сімсот осіб, і більшість з них неповнолітні. Національна поліція Житомирщини говорить про майже двісті підлітків, які масово збирались у Житомирі, на Михайлівській і в одному із торгівельних центрів. Також є дані про подібне зібрання у Бердичеві, але воно чисельно скромніше, близько двадцяти дітей. Ось як коментує ситуацію в нашому регіоні Олег Трачук, начальник головного управління Національної поліції у Житомирській області.
Наприкінці лютого дві тисячі двадцять третього року Національна поліція в мережі інтернет виявила активність нового молодіжного руху. Мета – провокування конфліктів та масових бійок на території нашої держави. Зокрема, в соціальних мережах та у новостворених телеграм-каналах адміністратори поширюють інформацію та провокують молодь на проведення масових скупчень для фізичного протистояння. Першочергова перевірка показала, що штучний розвиток такої субкультури – це спроба російських пропагандистів провести чергову інформаційно-психологічну операцію та використати дітей для дестабілізації внутрішньої ситуації в Україні. На жаль, в Житомирі на нашій пішохідній Михайлівській також зібралась молодь. Про збір представників одного з деструктивних молодіжних рухів ми взнали із соціальних мереж. До місця збору молоді в центрі міста було залучено посилені наряди поліції, в тому числі поліцію діалогу, ювенальну превенцію, поліцейських офіцерів громади, патрульних та нацгвардійців. У визначений час по Михайлівській дійсно невеликими групами хаотично переміщувались неповнолітні особи. Загалом це було близько двохсот осіб. Вік дітей був від дванадцяти до двадцяти одного року, це те, що зафіксовано було поліцією. Поліцейські перевіряли документи, роз'яснювали відповідальність через порушення громадського порядку. Відтак, якихось провокацій чи інших бійок, інших проявів публічного порядку ми не допустили. У момент запрошення даних підлітків до відділу були певні особи, які намагалися зафіксувати саме процес запрошення до відділків, і незрозуміло, де вони будуть і як будуть використовувати дане відео.
Можуть перекинути його певним людям, які в подальшому спотворять, перекрутять. В Росії будуть показувати, як наші підлітки борються проти війни.
Коментуючи ситуацію у прес-центрі Головного управління внутрішніх справ у Житомирській області, генерал-майор Олександр Левченко, який є начальником військового інституту імені Сергія Корольова, підкреслив, що даний рух, рух «РЕДАН», в Україну запустили саме російські пропагандисти, і в цій черговій інформаційно-психологічній операції інструментом стають саме підлітки.
Це цілком зрозуміла, свідома робота органів інформаційно-психологічних, інформаційних операцій Російської Федерації. Да, її зараз розкручують органи Еф Ес Бе Росії, але механізм тут простий. Створити напругу у нашому суспільстві любим шляхом, в даному випадку шляхом підбурювання молоді, просто до збору великої кількості. Я, наприклад, зовсім не впевнений і далеко від тої думки, що можуть бути бійки або буде доходити до цих бійок. Ворогу достатньо, щоб була картинка, коли збирається молодь, а далі він цю картинку вже розкручує. То, що тут далі буде, це вже наші проблеми. Але він її розкручує, що тут от, е, молодь, яка не, не задоволена і владою, і війною, і всіми іншими речами. Таким чином, вставляючи свій наратив під е, ту картинку, яку вони спеціально створюють. Технології зараз сучасні наскільки, ну, досконалі, що дуже важко їх відслідковувати, виявляти, адже через соціальні медіа фактично за лічені там дні, а то навіть години можна певну спільноту зорганізувати, але за гроші, за гроші, як правило, я думаю, органи наші і Національної поліції, Служби безпеки України даний приклад будуть детально вивчати і до кінця з цими питаннями, механізмами розберуться. Але інформаційний психологічний механізм тут доволі зрозумілий, що, без сумніву, це робота московитів, і все воно спрямовано, щоб любими шляхами, під будь-яким приводом, використовуючи в даному випадку молодих наших хлопців-дівчат, які не, я не сказав, що не свідомо чи не патріотично, ні, наративи там зовсім не такі, що ми можемо обвиняти нашу молодь, що вона там пішла на вулицю, бо вона настроєна проти там влади чи України. Молодь у нас дуже і патріотична, і вихована, і готова воювати, і воює. Наша з вами задача донести ці тези до суспільства, щоб всі розуміли, що слід боротися з ворогом не тільки на фронті, а й на фронті інформаційному.
З нами сьогодні на зв'язку психологиня Вікторія Сторожук. Пані Вікторія, рада вас привітати. Добрий день.
Вітаю, пані Наталя, вітаю студія.
Ми щойно почули, що підлітків збирають у групи завдяки соціальним мережам дуже швидко. Тобто за лічені не те що дні, а просто години можна організувати спільноту. Хочу поставити вам питання як до фахівця, чому це настільки ефективно працює саме серед підлітків?
Якщо ми говоримо про підлітковий вік, то він має певні, та підлітки мають біологічні навіть особливості будови мозку. Тобто, якщо ми говоримо, що у підлітка не розвинена префронтальна зона головного мозку, і якщо нейронна структура ще не досить сформована, то підлітки не можуть критично мислити на рівні дорослих. І вони найбільш схильні до того, щоб йти за маніпуляціями, і при тому, що підліткам важлива спільнота, підліткам важливо угрупування, підліткам важливо бути в групі. І плюс, звичайно, що якщо ми беремо до уваги, що підлітки багато сидять в соціальних мережах, в тому числі і Телеграмі, то вони в пошуку ось цієї спільноти для того, щоб бути е, собою. А якраз організатори Редану, вони використовують те, щоб підліткам побачити, що вони спільні між собою. Це все дуже швидко використовується для того, щоб вони не змогли взагалі зрозуміти, усвідомити інформацію, і тому воно, на жаль, достатньо поширення зараз має.
І додам, що ефективності додають і шахрайські методи, які організатори подібних акцій застосовують. Власне, йдеться про злам особистих сторінок, через які вже звертаються до підлітків від імені тих людей, яким діти, підлітки, можливо, довіряють. Власне, на цьому наголосив також Олег Трачук. Давайте послухаємо.
На жаль, я на даний момент не можу вам розказати повністю всієї інформації, яку ми володіємо, але можу з впевненістю сказати точно так же, як і в даному випадку відбувається точно так само, як і в шахрайствах. Ламають сторінку в соціальних мережах тієї чи іншої людини і від імені тієї чи іншої людини закликають до цих зібрань. Є вже такі встановлені факти. Ну, в конкретний випадок можу навести приклад з Волині. Дівчині зламали, молодій дівчині зламали аккаунт і від її імені закликають. На сьогоднішній день по Житомирській області маємо аналогічний випадок.
Власне, цими днями поліція проводить велику роз'яснювальну роботу по всіх навчальних закладах області. Що саме відбувається, про це також у коментарі Олега Трачука.
На сьогодні у всіх навчальних закладах регіону відбуваються зустрічі адміністрацій та педагогів з поліцейськими. Ми роз'яснюємо, на що слід звертати увагу, як вчасно і правильно реагувати на підозрілі прояви серед учнівської молоді. Також наші ювенальні офіцери проводять уроки інформаційної безпеки зі старшокласниками і студентами навчальних закладів. Водночас наші фахівці працюють над тим, щоб виявити та заблокувати канали та групи, створені для розкручування цього деструктивного молодіжного руху та дестабілізації ситуації всередині країни. Ми звертаємось до батьків і закликаємо бути друзями своїх дітей, проводити з ними більше часу, підтримувати їх, цікавитися, з ким вони спілкуються і як проводять дозвілля. Контролюйте коло інтересів і спілкування ваших дітей. Важливо постійно розмовляти з ними і не обговор... і обговорювати ці моменти. А ще батькам потрібно пам'ятати, що вони несуть відповідальність за дії їх неповнолітніх дітей. Також закликаю всіх дорослих і свідомих людей разом протистояти ворогу в інформаційному просторі. Важливо не піддатися на провокації самим і не дозволяти використовувати наших дітей у деструктивних цілях.
І додам, що розповісти про П В К «Редан», застерегти дітей від необдуманих вчинків і не дати ворогу успішно провести свою інформаційно-психологічну операцію покликані також заходи, які розробив і реалізує цими днями в навчальних закладах у Житомирській територіальній громаді Департамент освіти Житомирської міської ради. Про це Суспільному розповів його директор Валентин Арендарчук.
Департамент освіти провів дуже потужну нараду, де були запрошені керівники всіх закладів, заступник керівника з виховної роботи, психологи та представники батьківської громадськості. Ми також вдячні те, що участь в нараді взяли наші військові, а також представники поліції, які мінімізували ті ризики, які могли бути при скупченні нашої молоді на вулиці Михайловська. Саме головне – це розуміти, що ворог вдається до самих підступних провокацій, і тому запуск цієї програми В П К «Редер» спрямований на те, щоб посіяти агресію серед молоді, посіяти паніку, посіяти також хаос. Тому ми провели ці заходи, повідомили батьків, повідомили наші заклади і спрямовували всю нашу діяльність, щоб упередити і не давати розповсюджуватись цієї заразі. Ми відпрацювали графіки відвідування наших закладів військовими, представниками поліції, для того, щоб при зустрічі з нашими дітьми вони роз'яснили, пояснили небезпеку, небезпеку цієї субкультури. Саме головне, щоб ми розуміли, що ворог може в цій тактиці змінювати назву, так би мовити, оновлювати свої провокаційні методи роботи, а ми повинні до цього бути готові.
Нагадую, що ми сьогодні говоримо про П В К «Редан», і з нами на прямому зв'язку Вікторія Сторожук, психологиня. Пані Вікторія, сьогодні у ювенальній превенції особливо наголошують на тому, що на ці тенденції, пов'язані з даним рухом, з поширенням цієї субкультури, мають звернути особливу увагу передусім батьки, тому що деякі з них можуть навіть не підозрювати, що їхня дитина належить до певної субкультури. Якими є ознаки і коли потрібно батькам дійсно стати більш уважними і насторожитись?
Взагалі батьки мають звертати увагу з народження на дітей, тому з народження вибудовуються довірливі стосунки. Тому, якщо ми говоримо про те, що підлітки довіряють батькам, то підлітки самі можуть прийти і сказати батькам, що там мама, тато, виникло ось таке угрупування, мені цікаво, можливо, б я б хотів би зайти. І тоді, звісно, батьки, якщо компетентні, вони проговорять це. Ну, але це ідеальна картинка. Звісно, що час
Абсолютно ідеальна ситуація. Так, насправді так, очевидно, практично ніколи не відбувається.
Ну, відбувається, але досить рідко. Звісно, якщо ми говоримо про підлітковий вік знову, тоді ми говоримо про те, що в підлітковому віці важливо сепаруватися від батьків. Вони хочуть відчувати себе дорослими, вони в пошуку ідентифікації себе, в пошуку власного я. І е, як ідентифікувати, да, повертаємось. Перше, це якщо дитина дуже часто сидить в телефоні і е, в соціальних мережах, ну це найпростіше. Друге, якщо ми говоримо про ось ці розпізнавальні знаки саме Редану, коли ми говоримо про е, емблему павука, коли ми бачимо цифру чотири, коли ми бачимо темний одяг, коли дитина виходить е, на вулицю і не повідомляє батькам, куди вона йде. Тобто це знову ж таки про довірливі стосунки. Але якщо батьки це помічають, важливо е, про це е, да, говорити з дітьми. Також важливо звернути увагу на те, що підлітки, вони можуть і не проявляти цього, да, але можуть, наприклад, з'являтися якісь татуювання. Тобто вже є випадки, коли е, хлопці вибивали собі татуювання на спині е, з емблемою. Цифра чотири. Якщо ми говоримо в Японії, то це вже цифра чотири означає про неприємності.
Тобто, якщо говорити про зону ризиків, то до неї потрапляють передусім діти, яким бракує батьківської уваги, батьківської підтримки. І чий день, можливо, слабо контролюється батьками.
Так, це одна з причин. Досі, на жаль, в школах існує дистанційний формат навчання. Підліткам не вистачає взагалі спілкування один з одним. Плюс немає ось цих спільнот. Дуже багато гуртків зараз не працюють. Дуже багато, навіть якщо працюють, то через Сирени, вони закриваються. І якщо це все переходить в руйнацію себе, свого здоров'я, зовнішнього світу, то ми говоримо про деструктивну поведінку. А деструктивна поведінка, вона якраз характеризується рів-, високим рівнем агресії, гніву. І його важливо кудись сублімувати. А раніше діти все одно ходили на якісь гуртки, да, де, можливо, на бокс, на якусь боротьбу або інші гуртки, де можна було виливати цю агресію, то зараз цього дуже мало. Стосовно батьків, дуже часто я переглядала статті, і всі говорять про те, що от якщо у вас недовірливі стосунки з дітьми, то ваші діти ем, будуть йти до Редану. І це таке певне також м, накладання занадто великої відповідальності на батьків, в тому плані, що це дуже важливо, але якщо ваша дитина, ем, ви помітили про те, в те, що вона зацікавилася Реданом, то тут важливо говорити про цей рівень почуття провини. Всі ми, батьки, не ідеальні, і нам дуже важливо перше сказати собі, що, що окей, та, я хороша мама, і всі ми не ідеальні, і ми можемо в чомусь, да, бути занадто багато в роботі, занадто багато в домашніх справах і в чомусь мало з дітьми. Але зараз є ось ця точка, коли я можу звернути увагу більше на свою дитину, поговорити більше про її почуття, що її хвилює, чим вона хоче займатися, як ми, як батьки, можемо допомогти своїм дітям.
А пані Вікторія, ми підійшли до того важливого питання, як батькам поводитись, якщо вони запідозрили, що дитина втягнута в участь у якійсь групі через соцмережі, наприклад. Якщо довірливих стосунків немає і дитина не йде на контакт, як правильно батькам себе поводити?
Якщо ми говоримо дійсно, що абсолютно довірливих стосунків немає, то звісно, що було б чудово запросити, да, і піти до спеціаліста, до психолога, проговорити якісь, да, для того, щоб взагалі побудувати всі довірливі стосунки, щоб можна було проговорити. Якщо такої можливості немає, то перше взагалі потрібно підійти до дитини, да, і проговорити свої побоювання, проговорити свої почуття. Та розпочати з того, що зараз я відчуваю сум, зараз я відчуваю занепокоєння того, що е, наші стосунки, можливо, в чомусь порушені, можливо, колись я тебе не почула, можливо, зараз я не можу відповісти цілком, чим ти цікавишся і що тобі подобається, чого ти прагнеш. Але я б хотіла б це змінити. Проговорю свої якісь почуття, побоювання, що зараз хвилює мене. Я б хотіла дуже почути тебе, що хвилює тебе, чи можеш ти зі мною поділитися. Тут зараз дуже важливо, щоб батьки не стали ворогом для своєї дитини, вони щоб стали підтримкою. І навіть якщо ми побачили, що вже дитина вступила в якісь угрупування, то перше, звісно, що важливо побудувати всі довірливі стосунки і проговорити, що я не буду тебе звинувачувати, тому що ем, те, що зараз відбувається, це запланована спецоперація.
І підлітки, вони та верства, яка найбільш схильна до того, щоб їми маніпулювали. Тому якщо це вже сталося, ти маєш розуміти, що це спецоперація. Але я можу тобі допомогти розпізнавати ось ці маніпуляції, і щоб в подальшому ти міг більше критично мислити і більш критично підходити до цього. Наступне, що важливо, це виховувати власним прикладом. Ми завжди можемо дуже багато чого розповідати дітям, але своїми вчинками говорити про зворотнє. Тому тут ми повинні показувати власним прикладом. І третє – це надавати альтернативу. Якщо ми бачимо, що дитині хочеться, да, виплеснути ось цю агресію, яка накопилася, і її занадто багато зараз в нашому повітрі, то важливо дати альтернативу, запропонувати якийсь гурток. Якщо ми бачимо про те, що дитина потребує е, спільноти, то знову ж таки можна знайти та поруч якусь спільноту, яка не буде впливати негативно на дитину. Та навіть ті ж самі зараз існують підліткові клуби, де можна знайти якийсь особистісний розвиток, вміння поводити себе в конфлікті і так далі, або той ж самий же ж футбол, кікбоксинг і так далі. Важливо знайти ось цю причину, і тоді ми потихеньку, помаленьку, да, вибудовуємо. І також ви ж говорили, да, про те, що і зараз департамент освіти залучився. Тобто це все так потихеньку, сухо має проговорюватись, тому що якщо ми почнемо дуже вже сильно копатися і проговорюватись дуже детально, то це може бути як реклама. Тому тут важливо мати ось цей баланс. Я сухо тобі повідомляю, чому це небезпека, да, чому це було сплановано, що це не просто так з'явилося для того, щоб дійсно підлітки самовиражалися, самоідентифікувалися, а це було сформовано те, що зараз така інформаційно-психологічна війна в нашій країні, на жаль.
Пані Вікторія, і хотіла б ще наголосити, можливо, на одному аргументі, який так само можуть проговорювати, напевно, батьки зі своїми дітьми-підлітками. Коли говорять про субкультуру П В К «Редан», говорять про те, що в ній декларується, зокрема, боротьба із утисками відносно самовираження через зовнішній вигляд. В українському суспільстві існують чи не існують проблеми із самовираженням молоді? Притаманні вони нам чи ні?
Якщо ми говоримо зараз, да, в нас демократична країна, да, те, про що ви говорите, це більш схильне тоталітарному режиму, якого зараз в нас не існує. І дійсно, вже ми навіть бачимо про те, що діти приходять в школу з рожевим волоссям, да, можуть бути нафарбовані. Зараз вільна форма шкільна, тобто немає в більшості шкіл такого, що мають бути всі однакові. Тобто зараз в нашій країні проблеми з цим немає. Це знову ж таки навіяно, маніпулятивно ось цією спільнотою. Зараз цього немає. Діти е, абсолютно вільно себе почувають, на мій суб'єктивний погляд.
Ну і, власне, усвідомлення цього так само може допомогти дитині вберегтися від якихось необдуманих вчинків і участі у якихось незрозумілих групах, тому що ми сьогодні почули про те, що ця інформаційно-психологічна операція, вона може набувати нових форм під іншими обличчями, заходити в наше суспільство і дестабілізувати ситуацію. Дякую вам, пані Вікторія, за те, що сьогодні погодилися поділитися з нами своїм досвідом і дати кілька важливих порад.
Я дуже дякую вам за запрошення і хочу завершити на такій фразі зверненням до батьків. Любіть і вибудовуйте довірливі стосунки зі своїми дітьми. І це найкраща профілактика для того, щоб діти себе цінували, цінували себе як особистість, і їм не потрібно було самовиражатися, на жаль, способами, які існують зараз.
Дякую вам за розмову. Всім дякую, хто нас слухав, дивився в цей час. У студії Українського радіо «Житомир» працювала Наталя Кулініч. Почуємось, до нових зустрічей.